Для мене незалежність – це коли освіта перемагає навіть у часи темряви, даруючи шанс мріяти про своє майбутнє та втілювати його.
Коли над моїм містом не висить чужий прапор. Коли я можу планувати завтрашній день, навіть якщо він здається непевним.
Для мене незалежність – це можливість на повний голос сказати «Я українець». Ми українці. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя.
Це відбудова не лише будинків, а й віри в завтра.
Можливість навчатися та будувати своє майбутнє навіть під час війни.
Для мене незалежність – це є чітке усвідомлення того, що ми, українці, пануємо у своїй країні, ми є власниками своєї культури, і ніхто не може зобов'язати нас чинити ті чи інші дії або ж підпорядковуватись комусь.
Це можливість бути разом.
А що незалежність для тебе?